Я не дуже вірю, що у нас нема грошей. Бо, наприклад, при міністрі Резнікові в першому кварталі цього року бензин А вісімдесят купляли за п'ятдесят п'ять гривень літр. А гуртова ціна бензину А дев'яносто п'ять була від тридцяти шести до тридцяти дев'яти гривень за літр. То розумієте, на переплачувати за бензин гроші є, а виплачувати гроші військовослужбовцям, які безпосередньо воюють.
Це ж на переплаті бензину хтось заробляв просто-напросто.
Якось, звісно. Тобто у нас дуже відома, відома тема з яйцями, але тему бензину ніхто не піднімав.
Відомо.
А пальне – це кров війни. Тому
А як впливає, до речі, на морально-бойовий стан оце новини про те, що є корупція в нас, постійно корупційні скандали, про те, як в військкоматах ми пам'ятаємо цей феномен, так би мовити, в лапках цього Борисова з Одеси, який став євровим мільйонером, і не він один. Військома, в військкоматах працівники, заганяючи так насильницьки не бажаючих до армії, вони ж і відкуп, в тих, в ті, хто хоче відкупитися, багато грошей беруть. От як ця, вся ця інформація впливає на морально-бойовий стан?
негативно вона впливає, дуже негативно. Розумієте, безпосередня робота з людьми проходиться командир роти, командир взвода, заступник С М П З, заступник командира роти. Тобто цим людям приходиться віддуватися за ту корупцію, яка в державі, їм приходиться вислухувати е, бійців, які висказують в очі, це мобілізовані, це не солдати-срочники, це мобілізовані люди, які їм по сорок років, по п'ятдесят, тобто різний рік. Інколи командир роти моложе в два рази, чим його військовослужбовці, його, його солдати. І ці люди визирають в очі, кажуть, що воно таке твориться. І от на цих людей впливає дуже серйозний тиск. А основна задача по навчанню бійців лягає на командира взводу, командира роти. Вони являються тими людьми, які ведуть в бій, і вони являються тими, хто е, є така по-російську е, оті, е, воїнський начальник, отец, царь, отец і воїн, царь, Бог, Бог, царь, отец і воїнський начальник. Е, тому цим людям треба щось робити. А рівень цих людей у нас теж не, не, не самий кращий. Тобто вони не закінчили військове училище, а мобілізація у нас іде, цих людей набирають військові кафедри. А людина, яка закінчила цю військову кафедру двадцять років тому назад, вона працювала будь-де, а зараз вона, в неї в підпорядкуванні сто людей, техніки, озброєння і ці життя, життя цих солдатів. Тому, розумієте, у нас негативний фактор ці е, Військовослужбовці, офіцерський склад. У нас не дуже якісний, як військовий склад молодшого начальницького складу. І виганяти їх обставини, коли ця корупція, всі ці діла, то есть я не знаю, то есть тут кожному індивідуально, але їм дуже важко приходиться відповідати за все, що твориться в державі, відповідати безпосередньо солдату.
Хто відповідає за морально-бойовий стан, за д- мотивацію?
Розумієте,
Є ж якась психологічна служба, да?
є психологічна служба, у нас, я кажу, заступники з морально-психологічного забезпечення, і є група е, зняття бойового стресу. Тобто у нас є психологів, які роблять з особовим складом, але це робота після бою. Розумієте, робота повинна бути до бою. Робота повинна починатися з воєнкомату. Не то, що роблять, от як воно у нас в Самборі показували, як затримали людей і знущались над ними. Повинна бути розказувати. У нас незначні втрати. Наші втрати незначні. Втрати Вермахта в сорок першому році були на порядок більше. У нас незначні. Ми бережемо людей. Кожний командир, це основна задача – це зберегти людей. Розумієте? От ми йдемо в наступ, йдемо в посадку. Ворог відповідає, відповідає артилерійським вогнем. Якщо ми не можемо проскочити якийсь участок, ворог нас давить, то ніхто не дає команди ні за що, м'ясний штурм і все остальне проче, то, що у нас славиться російська армія. У нас же війна артилерійська в основному, а штурмувати приходиться виходити до піхотного бою, тобто безпосередньо до очі в очі військовослужбовців, до противника. У них точно так же такі ж дрони, як у нас, такі ж мавіки, вони точно так же коректують вогонь. У них точно такі ж еф пі ві-дрони, вони точно так же намагаються додати нам шкоди. Вони точно так же хочуть нас вбити. Це йде війна, війна на виживання України. І треба змінити ситуацію, ситуацію того, щоб особовий склад хотів іти воювати. Виконувати свій обов'язок – це добре, але треба щось компенсувати морально, матеріально. Ну, наприклад, в чотирнадцятому році Яценюк зробив, сказав, ми будемо давати людям землю.
Заохотити.
Це цікавий був ход. Тоді він спрацював. Тому що волни були, але не всім дали. І я так розумію, що більше на цю забаганку ніхто не поведеться. Але треба ж знайти щось інше. Тобто це якраз робота держави, робота органів влади.